Маємо проблему. У клієнта на балконних дверях не закривається повністю ручка до кінця. Цими турбогвинтами хлопці утягнули рамну частину сюди. І, відповідно, створка у нас недостатньо перекриває рамну частину дверей. І через це в нас тут є протяг. Пилюка є. Ось тут на ущільнювачі. Беремо такі пластинки і трохи вирівнюємо. Пройшло декілька хвилин. Ми вікно відрегулювали, відкоригували його положення на завісах, вирівняли діагоналі, змастили фурнітуру. І можна побачити, що зараз ручка чітко, чітко закривається повністю. Саме так, як має бути. Тепер результат. Все добре.